Усім доброго ранку. Monitor news на каналі XSPORT та на порталі XSPORT.ua розповідає вам про всі найяскравіші події п'ятого медального, шостого за ліком Дня Олімпійських ігор Ріо-де-Жанейро. День цей мав дату, звичайно, і дата ця була десяте серпня. Головним ньюсмейкером десятого серпня для всієї олімпійської команди був, звичайно, як це і планувалося в усіх розкладах, розкладах і розкладах, був Олег Верняєв. В спортивній гімнастиці розігрували у чоловіків абсолютну першість. Олег Верняєв посів друге місце, менше однієї десятої бала він програє чинному чемпіону Олімпійських ігор. Ну, чинних не буває, чемпіону попередніх Олімпійських ігор, чотириразовому чемпіону світу Кохею Утімурі із Японії. Е, жест розчарування був відчайдушний у Олега, коли він почув і почув і побачив результати після останнього снаряду, після поперечини, в якому, як, ну, за версією, яка озвучується офіційно, неточний, не дуже точний зіскок позбавив чи золота, хоча Олег лідирував перед тим, позбавив українця золота і дісталося йому срібло. Зразу почався е, такий тремблінг, зразу почався, е, почалися переживання, щоб українці не подали, е, не подали скандали, не піднімала публіка наша е, всякі заворушення, е, і щоб не псувати, очевидно, стосунки безперспективним, чесно кажучи, безперспективною апеляцією. Олег Верняєв визнає, що поставили судді стільки, скільки заслужили, шкодує, що не зміг завоювати золото, але об'єктивно, що зробити з тим, що що покращити, щоб судді не знімали ось ці десяті бала, сказати він не зміг. Якщо поставили таку оцінку, значить знайшли за що зняти. Я зробив усе добре, але тільки змазав трошки зіскок, говорить Олег Верняєв. Ну і його знаменитий тренер Геннадій Сартинський, знаменитий тим, що він його тренер, теж вважає, що Олег втратив золото на поперед... на зіскоку із е, поперечини. Він прекрасно виконав свою роботу, але помилився на зіскоку, говорить тренер збірної України і тренер Олега Верняєва. Залишаємо це для е, обговорення і залишаємо це для, для аналізу, так би мовити, експертів. Ми могли претендувати ще на дві нагороди, як мінімум, достатньо реальних нагороди в цей день, але їх просто не було змагань. Академічне веслування, не відбувалися змагання цього дня через сильний вітер і дощ. Змагання були перенесені на новий день, на сьогодні. І сьогодні якраз будемо чекати фіналів четвірок парних.
Погода вносить свої корективи, і багато народу, звичайно, дуже розчаровані були цим. Неприємний момент, коли налаштовуєшся, зокрема, із свідчень нашої команди, справді було неприємно, неприємно всім і е, збили трохи настрій, але в тому то і суть змагань в академічному веслуванні, щоб е, твій настрій і твої нерви були міцнішими, ніж у інших. Але, звичайно, це було е, тяжко. Е, Певні сподівання були пов'язані із двома українськими велогонщиками-роздільниками, які в гонці з роздільний, роздільним, роздільним стартом, яка вважається для обох, і для Анни Соловей, і для Андрія Гривка, спеціалізацією, їхали, власне, цю гонку з роздільним стартом індивідуально. Неприємна і тяжка погода, яка більше, очевидно, завадила, а може не тільки погода, завадила зовсім юні двадцять ледве-ледве плюс Ані Соловей і не завадила легендарній американці Крістін Армстронг, яка не має ніякого відношення до дискваліфікованого з усіх усюд Ленса Армстронга, але зате в сорок два роки здобула золото Олімпійських ігор. Анна Соловей, на жаль, залишилася за межами навіть топ десять, двадцята позиція і достатньо, достатньо не, не слабенький програш три з половиною хвилини на дистанції тридцять кілометрів у Ані Соловей. Вона поїхала додому без особливих, особливих приємних емоцій на Олімпійських іграх. Андрій Гривко потрапив все-таки, він, йому знову, як і на європейських іграх, це чесно, це об'єктивно, йому знову завадив ранній стартовий номер, він там стартував десь в районі п'ятнадцятого номера, показав дуже непоганий час, дуже непоганий результат, але у нього не було нормального повноцінного орієнтира. Він програв чотири хвилини шістнадцять секунд, програв Фабіану Канчеларі, який є, нагадаю, колегою Ярослава Поповича нашого по команді Trek Racing. Зараз Попович спортивний директор і його, власне, Канчелярі, нового олімпійського чемпіона, начальство. А вісімнадцята позиція у Андрія Гривка, чотири шістнадцять програш на дистанції шістдесят кілометрів. В принципі, ну, не жахливий і не провальний, але, звичайно, неприємний для головного роздільника країни, головного велогонщика країни. Хотілося б, ну, принаймні, в десятку, щоб виправдати ось цей статус, е, статус фаворита. Е, Недовго тривала, тривав похід за успіхом і за мрією у двох е, фехтувальників українських, які приїхали без команд на Олімпійські ігри. Без команд у нас приїхали Андрій Ягодка і Ольга Лелейко, обоє, і шабліст, чемпіон Європейських ігор, і рапіристка, яка потрапила зовсім-зовсім в останній фактично момент, програли після перших боїв. Причому Андрій Ягодка програв іранцю і був настільки розчарований і розстроєний, що навіть не зупинився, не приділив увагу знову нечисленним, по-моєму, в кількості одного українським журналістам. Знову таки фе в адрес спортсмена. Давайте працювати разом і не забувати, що давати інтерв'ю для вас, дорогі колеги, наші і друзі, це ваша робота. В дзюдо Кіджау Нєбалі у вазі дев'яносто кілограмів, ще один підопічний Віталія Вікторовича Дуброви, також не пройшов перше коло, не пройшов першу сутичку. Мабуть, йому було не настільки прикро, як, скажімо, Андрію Ягодці, оскільки він все-таки програв призеру Олімпійських ігор і чинному чемпіону світу, дуже яскравому, справді яскравому кубинцю Гонсалесу, і бронзовий призер, точніше, він Олімпійських ігор. Потім, як сказав і, і Кіджау, до речі, Ньябалі, приділив таку увагу журналістам і сказав про те, що просто з не послухавшись, не, не виконавши пораду, яку він почув від Віталія Дуброви, з власної глупоти, він, е, він дістав цю поразку, дуже прикру поразку. Ось такі, в принципі, були наші виступи, ті, які, які можна називати там потенційно медальними. Пару слів про плавання на завершення нашого випуску. Нагадую ще раз, на сайті XSPORT.ua у нас дуже багато е, всякого цікавого. У нас є новини про всі медалі Олімпійських ігор, про всі абсолютно без жодного винятку результати українських спортсменів, тому шукайте і дивіться. Цікаві, кілька цікавих речей відбулося в плаванні, де в розпалі легка атлетика починається, починається дванадцятого, перетнуться два таких ключових олімпійські види спорту, легка атлетика і плавання, але от зараз поки не перетинаються, найбільше цікавого, яскравого саме в басейні. Абсолютно несподівано виграв заплив на двісті метрів брасом Дмитрій Баландін, випередивши двох фаворитів, американського і японського. І це така несподіванка, перша із трьох, скажімо так, несподіванок, несподіванок плавального турніру сьогоднішнього дня. Друга несподіванка: іспанець здобуває перемогу, відкриває рахунок медалям, і взагалі ця скарбничка медалей для плавальної команди Іспанії зовсім і зовсім невеличка, тому золото однозначно, однозначно це результат видатний.
І ще одна така достатньо цікава фішка. вісімнадцять років – це не зовсім юність у плаванні, але і ще і незрілий вік. Тому вісімнадцятирічний, ще й австралієць, який виграє справді королівську дистанцію, аналог стометрівки у бігу, стометрівка кролем у плаванні. Це так, ну, достатньо несподівано на тлі його суперників. Кейл Чемберс здобуває перемогу, результат сорок три, сорок сім п'ятдесят вісім. Найближчий з американців був на третій позиції, програвши всього-навсього три, менше тридцяти сотих секунди. Ну і настільки гостра боротьба і настільки гостра конкуренція, що чинний чемпіон у цій дисципліні не зміг вийти, вийти у фінал. Для тих, хто вболіває за стрибки у воду і хто дуже жалкує, а жалкують всі, очевидно, за тим, що не вийшли на Олімпійські ігри Ілля Кваша та Олександр Горшковозов у синхроні, ми нагадуємо про те, що не нагадуємо, повідомляємо і ще одну цікаву історію, і ще одне свідчення того, яка гостра конкуренція у нинішньому спорті практично в усіх олімпійських видах. Головні фаворити турніру зі стрибків з триметрового трампліна у чоловіків в синхроні китайці залишилися тільки третіми. Здобула перемогу у цій дисципліні британська пара Джек Ло, Кріс Мірс. Американці посіли, посіли другу позицію і достатньо великий програш, зверніть увагу на нього, достатньо великий програш у е, китайської пари, більше двадцяти очок, двадцять один бал. Китайці програли, заваливши один зі стрибків. А ось таке буває навіть у фаворитів ще і ще раз. І, до речі, в інтерв'ю Кіджао Нябалі, яке, незважаючи на те, що він так не, не найуспішніший з українських спортсменів, скажімо прямо, я маю на увазі на цих іграх, і програв свою першу ситочку, але звучить дуже така раціональна від першої особи думка про те, що дуже багато летять фаворитів на цих Олімпійських іграх. Побачимо, що буде наступного дня. Наступного дня це буде вже одинадцяте серпня. Будуть розіграні дев'ятнадцять комплектів нагород в одинадцяти видах спорту медальних. І ще буде дванадцять плюс видів спорту, в яких медалі розігруватиметься пізніше. У нас шанс, теоретичний шанс на чотири комплекти нагород.
В дзюдо дві вагових категорії сьогодні розігруються, уже достатньо важкі, але ще не суперважкі, ще не е- наші супертяжі, не Яків Хамо. Вікторія Туркс і Артем Блошенко сьогодні борються. В стрільбі Наталя Кальниш, найстарша з українських, української команди, жіночої частини нашої команди, і одна з коронних дисциплін, п'ятдесят метрів з трьох положень, і жіноча шпага, призери чемпіонату світу, бронзові призерки чемпіонату світу. Фехтуватимуть сьогодні усі чотири уже. Анфісу Почкалову ми ще не бачили в бою, але от якраз сьогодні і побачимо. Ось такі плани, а загалом достатньо, достатньо насичена програма і достатньо багато всього. До речі, от зверніть увагу, бадмінтоністи сьогодні е, вступають у боротьбу. Ну і Микола Буценко із Матвійчуком, із, із Володимиром Матвійчуком сьогодні також е, будуть боксувати. Будемо стежити у тій новині, яку ви бачили, будемо стежити за всіма результатами оперативно, швидко і повно, настільки, наскільки це вам потрібно. В десятій годині студія День Ріо студія, новий проект, в якому дуже багато яскравих інтерв'ю, цікавих і на основну тему, на тему Олега Верняєва і його медалі, і на інші теми, яких а не буває, фактично не буває, якщо йдеться про українську збірну, не основних тем на цій олімпіаді, тому що кожен окремий спорт і окремий спортсмен – це окрема історія. Їх ми вам і розказуємо. Це була програма Monitor News. Побачимося під час студії нашого ток-шоу. Побачимося і почуємося. Для вас працював Олександр Мащенко. На все добре.